Антон, якщо забився каталізатор, що робить?
Керамічні каталізатори, вообще, якщо забиваються, правильно їх чистить ультразвуком.
Угу.
Но якщо немає ультразвука, Вася моторист в деле, чуть-чуть заливаємо. Ну, не чуть-чуть, можна його залити нормально.
Так.
Заливаємо Васей мотористом і не керхером, обычной водичкой проливаємо його.
Воно, виходить, должно отут зняти цей шар нагара, і він должен вилитися отсюди, правильно?
Нагара. Да.
Все, керхером ми не миємо. Зараз ми залили його і будемо перевіряти, що у нас вийшло, да?
Да.
Це ми спеціально каталізатор взяли, він у нас побитий. Ми експеримент зараз зробимо. І його треба обов'язково, пацани, висушити. Бо він розлізеться. Металічні каталізатори можна мити без проблем. Так, надули, оставляємо. Показуємо далі, що у нас тут.
Дальше у нас блок 3.0 TFSI, вот покажи. Разрез.
Скільки тебе їх в роботі?
Ну, один собрав, один зараз собираю, і от один на гільзовочку зараз віддаємо.
Угу. Це пенник якийсь такий прикольний у тебе?
Що ти кажеш?
Пенник прикольний.
Да, хороший. Фирменный.
Угу.
Отут от грязь ця. Пісок, земля. Оце треба розколупати отверточкою, тому що
Це він що, десь в якомусь колгоспі ця машина була?
та непонятно, де вона їздила. Це треш-контент.
Да, так.
Покажи його.
Офигеть.
Вообще.
Офигеть. Ну.
Я такого давно не бачу.
Контент по заявкам, да, Антон?
Ну, і заливаємо Васі.
Тут грядку можна садити, ці, чуєш, огурці, помідори можна засадити. Болото теж лізь?
Отъесть все. Тяжелая артиллерия. Вася моторист в деле. Переходим, заказуємо, ссылка в шапке профиля. Зараз будемо вам показувати результат.
І тут поки. Тільки минута ще не пройшла даже.
Реакция уже вот.
Угу.
Поршень.
Налий внутрь.
Показываем вот поршень.
Да. Да. Антон, ти що, чуть, короче, серце не стало з цим каталізатором. Ще доливай.
Да, еще можно залить. Отплывает! Вась!
І як результат?
Отаке у нас було. 2 минути, Вася Моторист плюс керхер. А таке у нас стало. Один раз запирскав, два-три рази запирскується, і виходить як завод у нас. Рекомендуємо.
Дивіться, Порше навіть не обдували. Просто з хімії. Так що Вася моторист, робоча тема. Сюди ми просто наливаємо зараз води.
Зараз в душ підемо його помиємо.
Да. Що тобі як телеграм-канал? Барахолка.
Телеграм-канал Барахолка, да, переходимо, дивимося там карчі, відра, купляємо і радуємося. Каталізатор, пацанчики, миємо в душ.
Понеслась, Антон. Отак його промиваємо. Вон дивіться, бачите? З нього витікає. Значить, якщо з нього витікає антифріз, говорю, антифріз хотів сказати, хімія, значить, що у нас виходить? Пропускна способність робоча в нього.
Работає. Заказуємо Вася Моторист, миємо каталізатори, якщо у вас нема ультразвука. Вася Моторист отмиває все, що угодно. Ссылка в шапке профиля. Переходимо, заказуємо.